Всім мої вітання. Черговий ремонт холодильника. Що на цей раз трапилось? Получається, ущільнювач перестав тримати. Зараз, зараз, зараз покажу. Тут в основному от знизу, бачите, о. І там, ну там я не покажу, тут там не видно. <clears throat> Тут зараз покажу, як. Бачите, він чуть-чуть він має, ну, взяти от образно як новий. Відкривається, чути. Тут він чуть-чуть, як то знаєте, ледь тримається. Подивився я десятки два відео на рахунок ремонту ущільнювача. Скажу так, є випадки, що можна відновити, а є випадки, що відновити не можна. Оцей ущільнювач в основному гріють термофеном. Це він ще буде грітися, і цій морозилці вже років 11. Термофеном. Зараз я хочу. Ну, у мене термофена немає. Подивився спосіб. Кипяточком лють і, ну, піднімають його тако легенько. І тоді він має взяти форму. Це і виключили, щоб хочу подивитися, щоб, ну, бо дуже почав останнім часом наморожувати. Якщо холодильник чи це морозильна камера Атлант наморожує, значить не тримає ущільнювач. Хочу зараз виправити. Якщо ні, то я взяв рулетку, он зверху лежить, поміряти і замовити. Ну, цей ущільнювач станом на зараз коштує в районі 1000 гривень без доставки. Плюс-мінус, є дорогший, є дешевший. Забігаючи наперед, скажу так, міряється він. Тут допускається похибка 0,5, я вже дзвонив, питав. Міряється по цих краях. Раз, не по цьому ширшому, а іменно по цьому краю. Зараз хочу кипяточком це все діло знизу, звісно, я не поділю. А отут по бокам, оце все пролью хорошо. Я вже підстелив клійонку, підстелив стару дорожку чи тряпку, все, що є, головне, щоб не текло на підлогу. Нагрів вже води в чайнику, кипяток. Зараз це все діло поляти, випрямити і побачимо, як воно буде тримати. Я, звісно, це все процес не покажу вам, тому що як тут. А вже в кінці я вже включусь, покажу, як спрацювало чи ні. Так, закінчив роботу. Тут, виходить, ущільнювач, він відійшов через те так. А тут, бачите, ну, він був плотненько, а це ще.
Обіляв кругом, тут хорошо. Ну, я постелив так. Спочатку зверху, почав звідси зверху тако лю, і зразу він хорошо дуже винімає, тільки сильно не рвіть, щоб ніде не порвати його. Легенько тако оп-оп-оп. Далі проляв цю сторону. Так же саме лєте і зразу рукавицею, бажано в рукавицях, щоб не попектися кипяток все-таки. Є термофен, то ще краще. І далі з цієї сторони. Так само. І знизу ось до тако ляв, отута. Він ось до знаходиться тако лєте. Все проливаєте і легенько тако віддяплюєте вже знизу. Це я проляв, це що я протерти, це вже я так, щоб він схолов. О. Десь ще не закрилося, чи що, ну 11 років в морозильній цій камері, то я думаю. Бо я взагалі думаю, що його міняти, але побачимо, як воно послужить. Якщо погано, то прийдеться міряти і все-таки купувати. Бо інтернет, бо поради вроді би непогані, але, знаєте, є різні випадки, буває, що допомагає і не допомагає. Кажу, я передивився всі відео, там їх до 20 штук. Побачимо, що і як. Це зараз хочу, щоб трошки пройшло, декілька хвилин він схолов, хоча він раз-два холоне. Він, знаєте, такий м'який стає, можна його раз-два порвати. О, бачите? О. Оце чувствується, що відкривається. О. О, дивіться. О. Одним пальцем важко відкрити. Можливо, ще стане краще. Ну, поки так лишаю. Побачу, чи допоможе, чи ні. Ну, я думаю, воно допомагає в тих випадках, коли зазор не сильно великий там. Коли там <clears throat> сам уплотнитель має дефекти і це все. Та я не думаю, що ви його. Хоча там показують, що можна герметиком. Не думаю я так. Ну, тим не менше. Я вам так скажу, щоб не збрехати. Ну, як воно відкривалося в рази, ну, в два, ні, ну в рази півтора стало, <clears throat> ну, триматися, як то на магніті, знаєте, ну. Ось так. Бачимо, як буде працювати, якщо ні, то заміню, зроблю відео. До нових відео, всім приємного дня, хай ваша техніка працює і не ламається.